Друзі, всім привіт! Зараз ми зібрались в місто, потрібно трішки скупитись і заодно прогуляємось. Правда, сьогодні погодка не дуже, туман і дощик, але він невеликий. Потім покажемо вам розпаковочку. Все, будемо ми збиратись. В нашому місті біля ринку є такий парк з динозаврами. От такі от фігурки динозаврів.
Ми, коли буваємо в місті, то завжди заходимо в цей парк, так як дітям тут дуже подобається.
Приїхали додому, і в нас немає світла, то розпаковка буде так, трішки темнувата. Купили ось такі макарони, ми завжди беремо в Києві, вони такі твердих сортів. Одна пачечка тридцять сім гривень з копійками. Потім рис п'ятдесят одна з копійками. І гречка майже шістдесят гривень пачка. І от такий булгур сорок дві гривні. Так. Далі майонез отакий. Скільки майонез? п'ятдесят п'ять гривень за упаковку. Ось така ковбаса, також п'ятдесят п'ять гривень з копійками. Так, потім ось таку рибку ми взяли. Баночка йде майже сто гривень. Але вона смачна. Кусочок ось такого сиру. Вийшло на сорок гривень, отой шматочок такий маленький, нещасний. Потім кефір. Хліб ось такий дев'ятнадцять з копійками. Таку баночку гірчички взяли. Хрін. Треба свій домашній зробити, на огороді є, та все руки не доходять. От такий маргарин, дві пачечки. Потім сир такий, соєвий соус. Ось такий гель я беру, він дуже хороший для виведення жиру і нагару. Пергаментний папір для випікання. І ще на ринку ми взяли насіння. Ось таке одна літрова баночка двадцять п'ять гривень. І ось такий фундук захотілося. На слідуючий рік потрібно буде купити дерево фундук і посадити, так як це дуже смачні горішки. Тут вийшла півлітрова баночка тридцять гривень.
Ось такі у нас сьогодні покупки. В місто ми їздили прогулятись, так як світла немає. І в основному докупити круп і макаронів. Нехай воно лежить на всякий випадок, хто знає, як воно далі буде. Ця покупочка вийшла у нас на сімсот гривень. Дякую вам за перегляд. До побачення!